Історична подія в обласній філармонії імені Іри Маланюк вперше за історію існування національного ансамблю «Гуцулія» його оркестр виступив із сольним концертом у новому форматі.
Ви знаєте, я з великим задоволенням прийшла провідати, відвідати концерт і хвилююся, таке враження, що я зараз маю вийти на сцену. Хвилююся за моїх, як кажуть, соратників, моїх е, артистів. І, ну, звичайно, що я, ну, я просто чекаю якогось великого, великого свята для себе, і щоб вони так само відчули, що є для них свято.
Я від концерту очікую якісь там українські мотиви. Також хочеться відпочити від буденності, трошки е, якось переключитися.
Нині ж музичний колектив вперше виступив перед глядачами із сольною програмою в поєднанні із сучасними голосами, що є справді історичною подією для поціновувачів оркестрової музики та гуцульського танцювального мистецтва.
Шлях довгий, можна сказати, бо ми, в принципі, складова великого колективу, де є три творчі структури: хор, танцювальна група і оркестрова група. Ну і вперше, як було вами сказано, за вісімдесят п'ять років сьогодні вперше ми представляємо свою сольну програму. Звичайно, що це для нас важливо, тому що тут якраз ми можемо показати, на що ми варті.
Національний академічний ансамбль пісні і танцю заснований сто років тому. «Гуцулія» – лауреат багатьох світових музичних конкурсів та міжнародних фестивалів в Угорщині, Італії та Польщі. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.